Вітаю в ефірі «Акценти». Навесні відзначаємо дві дати, пов'язані з темою роботи. Це 28 квітня, День охорони праці, і 1 травня, День праці, який, як бачите, проводимо на робочих місцях, адже сучасні реалії диктують свої умови. У режимі 24/7 працює вся Україна, аби наблизити омріяну перемогу. Великий внесок у цю справу роблять співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. І я рада представити моїх сьогоднішніх гостей саме з цієї структури. Це Юлія Цівірко, головна фахівчиня відділу зв'язків зі ЗМІ та громадськістю, та Анастасія Немченко, начальниця служби охорони праці Головного управління ДСНС в Запорізькій області. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Робота рятувальників, вона завжди пов'язана з ризиками для життя. В чому полягає особливість охорони праці саме для цієї галузі?
Заходи з охорони праці в Головному управлінні ДСНС України у Запорізькій області направлені на створення безпечних умов праці, на запобігання виробничого травматизму та збереження здоров'я особового складу підпорядкованих підрозділів. Особливістю саме роботи нашого особового складу є те, що вони впродовж всієї своєї професійної діяльності виконують роботу підвищеної небезпеки. Це можуть бути гасіння пожеж, ліквідація надзвичайних ситуацій, верхолазні роботи, роботи в замкнутих просторах, дія хімічно небезпечних речовин, токсичних, радіаційних речовин. Тому особливістю саме організації служби охорони праці в Головному управлінні ДСНС України в Запорізькій області є те, що необхідно передбачати та
Аналізувати.
аналізувати так, надзвичайні ситуації,
Уникаю.
які виникають, наслідки травматизму та попереджати саме вже на аналізі.
Угу. А розкажіть, як здійснюється підготовка співробітників ДСНС, щоб вони могли виконувати ці завдання, ці складні завдання, про які ви нам розповіли, от за призначенням. Як запобігти і травматизму, і всьому іншому?
Ну, обов'язково увесь особовий склад, який приймається до нас на роботу, перед початком робіт повинен пройти професійну підготовку в навчальних закладах цивільного захисту. Потім впродовж всієї професійної діяльності раз на 5 років це проходження
Перекваліфікація?
підвищення кваліфікації, це обов'язково в навчальних закладах ДСНС. Також у нас З метою підготовки особового складу завжди в підпорядкованих підрозділах проводиться
Навчання?
Підготовка, навчання,
Навчання? Угу.
службова підготовка з залученням матеріально-технічної бази, це а саме навчальні башти, смуги перешкод, теплодимокамери, тобто
так, службова підготовка.
Ну, умови наближені до тих, які можуть бути при надзвичайних ситуаціях.
так, це тренажери для водолазів, піротехніків та кінологів.
Угу. Ну, наприклад, ситуація, знаємо, що прописано в правилах, наприклад, у випадку ДТП, стороння людина, звичайно, яка не є рятувальником, вона може допомогти у такій ситуації в тому разі, якщо вона впевниться, що її життю при цьому нічого не загрожує. Є такі правила в роботі рятувальників, тобто як вони мають убезпечувати самі себе і яким алгоритмам слідувати?
Так, у нас є розроблені алгоритми під кожну надзвичайну ситуацію. Насамперед, два основних принципи – це порятунок людей та комплексна безпека особового складу. Це в кожному алгоритмі стоїть на першому черзі.
Угу.
Так, якщо ми вже, ну, наприклад, розглядаємо ситуацію ДТП, то керівник підрозділу, який виїхав на ліквідацію надзвичайної ситуації, перед тим, як допускати особовий склад до ліквідації цієї події, ситуації, повинен упевнитися, що перекрито дорогу, що поставлені всі знаки, так, що не йде якийсь витік небезпечних речовин, це можуть бути хімічні, можуть бути бензин і так далі.
Знак.
Тобто, переконавшись, що немає небезпеки особового складу, тільки тоді наш особовий склад починає виконувати завдання за призначенням.
І це має бути так блискавично, тому що часу немає на такі великі дії, ну, на великі кроки, щоб убезпечити. Тобто одразу треба оцінити обстановку.
Так, розповісти, що робити, включити засоби індивідуального захисту, якщо це необхідно, прорахувати всі дії наперед і приступати до виконання обов'язків.
Угу. Ну, зрозуміло, що навчений значить озброєний. Ви трішки розповіли, що проводяться навчальні заходи з особовим складом. От, ну, які саме в сфері охорони праці ще проходять процеси у вас?
Щойно прийнятими людьми, які приходять до нас на службу, обов'язково проводиться вступний інструктаж, під час якого людям, які щойно прийшли, ми доводимо Загальні поняття про нашу структуру, ознайомили з умовами праці.
Угу.
Далі, коли це вже людина приступає до виконання своїх, перед тим, як приступити до виконання своїх обов'язків, проходить первинний інструктаж. Його проводить керівник підрозділу, до якої особа рядового начальницького складу прийшла на роботу, на службу. Там же більш детально керівник розповідає про всі технічні засоби, про прилади, про як це, про все, що знаходиться на озброєнні цього підрозділу, а це дуже різноманітно в кожному підрозділі. Він ознайомлює з цим далі. Періодично раз на 3 місяці проводиться повторний інструктаж. Якщо сталося виробничий травматизм, так, якщо травмувалася особа, то обов'язково всьому особовому складу проводиться позаплановий інструктаж, аби запобігти повторному травмуванню особового складу. Цільовий у нас проводиться інструктаж, якщо необхідно виконувати роботи, пов'язані з допуском до якихось робіт. Далі навчання. Навчання ще в нас навчаємо періодично весь особовий склад спеціальним правилам. Це правила безпеки праці під час експлуатації посудин під тиском, правила безпечної експлуатації електроустановок. Це проводиться в ліцензованих навчальних закладах раз на півроку. Тобто відповідальні особи в нас раз на півроку навчаються по визначеним правилам. Так.
Ну, кожна професія має свої особливості, свої вимоги до фахівців, до особистостей їхніх. І не кожен же може, наприклад, бути вчителем або лікарем. Мабуть, і для рятувальників необхідні якісь певні якості. От які саме?
Ну, якості, звичайно, повинні бути. Ну, насамперед, той, хто хоче стати рятувальником і доєднатися до наших лав, має усвідомлено робити цей вибір, тому що тут має бути людина не тільки, яка хоче вибрати цю професію, вона має бути не тільки фізично розвинена, а і бути морально розвиненою. І сам насамперед у стресових ситуаціях, про те, що ми говорили, що приїжджаючи на ліквідацію надзвичайних ситуацій, наші рятувальники мають швидко подивитися всю обстановку і швидко прийняти рішення, щоб при цьому особовий склад не зазнав шкоди, тобто наші рятувальники, і при цьому допомогти і людям, які потребують цієї ж допомоги. Крім цього, мають бути дисципліновані, Мають бути сміливі, охайні,
Угу. Охайні.
охайні, так, ну, тому що все-таки ну, служба порятунку, вона, ми всі люди, які носимо форму, і тому ми маємо слідкувати за носінням форменого одягу і бути охайними, ну, причепуреними, мається на увазі.
Угу.
Це, звичайно, не стосується саме вогнеборців, саме рятувальників, які ліквідують пожежі, тому що складно залишитись.
Угу. Там складно залишитись чистими.
Але саме от коли одягаємо повсякденну цю форму, ми маємо виглядати охайними в випадку. Причому у нас є ж різні направлення в нашій структурі, в нашому ДСНС. Хтось ліквідує надзвичайні ситуації, допомагає людям, рятує, тобто допомогти. Да? У нас є наше гасло – запобігти, врятувати, допомогти.
Угу.
Хтось рятує, хтось допомагає, а ще є люди, які займаються запобіганням, тобто профілактичною діяльністю.
Профілактична діяльність.
Хтось, наприклад, у надзвичайних ситуаціях в нас є дівчата, психологині, дівчата і хлопці, які допомагають рятувальникам в стресових ситуаціях, також і людям, які постраждали, наприклад, як було це на ліквідаціях декількох прильотів.
Угу.
От, крім цього, є і фахівчині у зв'язках із громадськістю, і охорони праці. Тобто у нас служба, в якій працюють і хлопці, і дівчата, і всі мають бути фізично підтягнуті, всі мають бути охайними і дотримати дисципліну.
Ці всі вимоги, вони якось перевіряються, коли людина приходить до вас на роботу?
От.
Можливо, тести якісь є, там стресостійкість.
Звичайно, ми проходимо, звичайно, є тести психологічні, які проходять рятувальники на стресостійкість, все, тому що кожна людина, вона різна, і не кожна може прийняти, скажімо, якийсь удар, ну, там, ну, в надзвичайних ситуаціях, якусь побачити якусь жахливу картину і справитися з цим.
Угу.
Тобто ми дійсно проходимо спеціальні психологічні тести перед відбором на роботу.
Угу.
Так.
Ну, а роботи зараз у підрозділів ДСНС дуже багато, і з війною, на жаль, побільшало, і стала, і вона дуже різна стала, от ті ж самі прильоти, так, довелося на практиці це все відпрацьовувати.
Так. Так.
А скільки приборкали пожеж внаслідок військової агресії, от стосовно роботи давайте.
Так, давайте стосовно роботи. А взагалі наші рятувальники, вони цілодобово несуть службу і виконують свої обов'язки і завдання, поставлені перед ними. Ну, так, з початку повномасштабної війни рятувальники приборкали вже 881 пожежу, яка сталася внаслідок обстрілів. Всього Було у нас 1548 виїздів всього. Тобто це не тільки пожежі, а й інші виїзди. Тобто у нас є інші надзвичайні ситуації або події, на які ми залучаємося.
Угу. Ну, оце 800 пожеж, це пов'язані саме з військовою агресією.
Саме з обстрілами, так. Так.
А якщо поглянути, наприклад, на ті, що не пов'язані, то чи цікаво, чи стали свідомішими громадяни, чи менше вам завдають клопоту в цьому плані? Немає таких цифр у вас зараз?
Є кількість пожеж 549, але не можу зараз вам сказати настільки.
Чи менше це, чи більше?
Да, громадяни дослухаються до того, тому що розуміють, що зараз війна, і у нас дуже багато інших ситуацій, на які виїжджають рятувальники.
Угу.
Тому, в принципі, ту профілактичну роботу, яку ми проводимо, вона ж і направлена на те, що громадяни усвідомили, що крім оцих надзвичайних ситуацій, точніше цих пожеж, які спричинила людська рука, є ще й інші події, на які ми постійно залучаємося, і тому десь в якомусь районі може статися серйозна там пожежа, а тут ми виїхали, наприклад, там хтось підпалив тут траву.
Угу. Угу.
Тобто, ну, це додає клопоту трішки, да.
Треба з розумінням ставитись. Угу.
Ну, але, як показує практика, люди стали трішки все-таки осознані до цього відноситися.
Угу. Більше усвідомлюють ситуацію і розуміють.
Да, усвідомлюють, що все-таки, да, що потрібно.
Ще із тих робіт, які додалися, це очищення територій від боєприпасів. Ця робота триває.
Угу.
У чому складнощі і скільки таких предметів вже виявлено? Страшно навіть почути ці цифри.
Ну, насамперед, розмінування – це вже дуже складна і небезпечна робота. А наші рятувальники, піротехніки щодня знешкоджують, вилучають і знешкоджують десятки вибухонебезпечних предметів. А от на сьогодні вже піротехніки нашого гарнізону вилучили і знешкодили 3213 вибухонебезпечних предметів сучасного виробництва, 1712 одиниць набоїв і 22 кілограма вибухонебезпечної речовини. Тобто,
І це тільки те, що стосується нашої області, тієї території, яка не окупована.
яка не окупована, тобто наші, ну, ця сама складність, вона розмінування, що це відбувається тоді, коли ще на нас зверху летить.
Угу.
Тобто хлопці працюють в таких умовах, в небезпечних, і виїжджають на ті території, де вони ну,
Угу.
Вони працюють і далі під обстрілами і змушені.
обстрілюються. Да. Так.
Ну як тоді тут говорити про безпеку <laughs> охорони праці?
Але при цьому у них є свої правила, своя
Угу.
Чіткі алгоритми.
охорона праці, чіткий алгоритм, що робити в одній чи іншій ситуації, так, щоб мінімізувати ці випадки нещасні.
Нещасні.
Так, так.
Угу. І це ж одразу, де тривав обстріл території, одразу після цього рятувальники виїздять і дивляться, чи все там
Так.
Тільки
Надходять заявки, і наші хлопці виїжджають за цими заявками, так, їх подають, і вони виїжджають на розмінування.
нормально, чи... Угу. Я знаю, що навіть і в сусідній області виїздили, і в Херсоні наші
Так.
так, звісно.
рятувальники працювали після деокупації.
І в Харкові, і в Херсоні, і навіть зараз вони працюють, так, їздять.
Угу.
Так.
А підводне розмінування, знаю, що також цим займаєтесь.
Так.
Працюєте зараз у цьому напрямку? Наскільки там ситуація?
Підводне розмінування здійснюється у випадку, коли надходить від нас заявка від населення. От на даний момент ми просто фізично не зможемо обслідувати всі оці річки і їхнє дно, тому що постійно в нас обстрілюють окупанти, і туди може знову прилетіти і прилетіти. Тобто, якщо люди до нас звертаються, то ми, звичайно, виїжджаємо і розміновуємо. Хлопці наші виїжджають і розміновують навіть під водою.
Ну, це, я знаю, відбувається так, що якщо люди побачили, що туди щось потрапило, тоді вони телефонують і тоді виїздять.
Так. Так.
Просто так перевіряти кожну водойму під час обстрілу на це поки що не вистачає ресурсу.
А, ні, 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 в якому разі. Ні.
Але після війни, мабуть, все одно треба буде і обстеження дна робити, і всього, так?
Так. Так, звичайно, це все буде тоді, коли деокупують нашу територію, і наші хлопці будуть розміновувати по сантиметрику нашої української землі і під водою, і над водою будуть розміновувати.
Угу. А в чому складність саме такого підводного розмінування? Там є ж свої особливості, це окремі підрозділи працюють, чи піротехніки, звичайні?
Це, в принципі, піротехніки, але є саме ті, які відповідають за підводне розмінування.
Угу.
Вони спеціально проходять курси, вони проходять ті ж самі правила охорони праці, для них трошки інші, тому що вони працюють в костюмах, вони спускаються під воду, в апаратах вони на стисненому повітрі працюють, тому оце є особливість, в принципі, коли ти зверху на землі, тобі не потрібно одягати апарат і все, а тут ще й апарат одягаєш і спускаєшся під воду розміновувати. І дивишся, при тому, що видимість також ж у річці, ну, каламутна, <laughs> може бути каламутна вода, тому оце і є така особливість.
Ну, угу. Каламутна вода, так.
Таке.
Ну, на жаль, через такі високі ризики, які притаманні галузі ДСНС, є прикрі і трагічні випадки. Скільки працівників вашого відомства постраждало, виконуючи свої обов'язки під час повномасштабного вторгнення?
Усього від початку повномасштабного вторгнення сталося 15 випадків травмування осіб. 5 з них, саме причиною яких є повномасштабна агресія Російської Федерації. Тобто у нас була комісія, було розслідування нещасного випадку, і ми встановили. Серед цих 5 випадків є групові, тому усього саме наших співробітників травмувалося 14 осіб з початку повномасштабного вторгнення.
Всі живі?
Ні.
Травмували, а скільки загиблих?
Ну, загиблих в нас одна людина, це ще на початку повномасштабного вторгнення.
Це через війну.
Саме під час виконання, так, службових обов'язків.
Мгм. Ну, це, мабуть, так окрема така тема. І якось дбаєш і відомство, і держава, і про сім'ї цих людей, якщо...
Звісно, так.
Мгм. Тепла погода, вона ще додасть завдань підрозділам ДСНС, тому що розпочнеться пожежонебезпечний період. І які перестороги для поціновувачів пікніків, наприклад?
Да, у нас, на жаль, щорічно пожежі в екосистемах завдають там непоправні шкоді і природі, і самій державі, і ну, найбільша їхня кількість дійсно припадає на весняно-літній період, тоді, коли спочатку люди виходять прибирати свої городини і спалюють траву, і цей вогонь може перекидатися як і на іншу суху траву поряд, так і на якісь господарчі споруди.
Мгм.
Особливо небезпечний, мабуть, період – це коли свята, коли всі масово виходять кудись на природу.
Мгм.
Шашлик, <laughs> і все, костри, вогнища розпалюють.
Да, да.
Тобто, і це просто масово, і потім вже не слідкується, і починаються ці пожежі, які можуть нанести дуже великі непоправні втрати. От, ну, наприклад,
Але зараз і погода не дозволяє дуже виходити на пікніки, хоча це ж як ми звикли травневі свята, хоч ми їх зараз і не відзначаємо, мабуть, трішки з цим вам спокійніше, що зараз менше людей все ж таки виходить на природу.
да. Ну, якщо говорити про статистику, то от на території самої Запоріжжя і Запорізького району рятувальники вже ліквідували 89 пожеж в екосистемах, а це 23 гектари площі.
Мгм.
Тобто саме в гектарах Вже це велика територія, так.
Це велика територія.
І от найбільшими причинами пожеж в таких системах було це небережне поводження з вогнем, спалювання трави. Крім цього, є такий 1% причини пожеж, це коли фокус сонячних променів на склі, тобто пляшки, які там залишаються скляні, відбивають світло і запалюється трава. Але це більше, мабуть, стосується тоді, коли сонце стає більш активним і от випалюється.
Угу.
Недопалки також кинули в суху траву і вони також можуть спричинити пожежу.
Що порадите? Забирайте за собою сміття, особливо якщо це скляні пляшки, гасіть багаття за собою і не...
Так. Да, не кидати сірники, недопалки в суху траву, не випалювати взагалі сміття і траву, її можна компостувати, якщо це вдома.
Угу.
От, не розводити відкритий вогонь, ті ж самі багаття поруч із якимись прибудовами,
Легкозаймистими.
якимись господарчими спорудами, тому що він може пориви вітра вони можуть перенести, легкозаймисті також матеріали.
Легкозаймисті такі, так.
А коли прийшли на відпочинок і захотіли вогнище запалити, то потрібно зробити невелику виямку таку, в якій ви будете це все палити. Поруч, щоб була вода і, в принципі, піском це місце огородити, щоб воно не могло вийти за межі. І коли вже покидаєте місце, то обов'язково залити це все водою, засипати піском, щоб воно не могло далі, коли ви підете тліти і розгорати ще більше.
А якщо ми про пожежі згадали, от якщо можна коротенько про конкурс, що оголосили після встановлення наземних пожежних гідрантів у Запоріжжі, от буквально пару слів.
Угу. Ага, буквально.
Угу.
Наші жителі активно вже приймають участь у цьому конкурсі. Уже цей конкурс прийняло участь уже 32 людей. І з кожним днем все активніше і активніше. І от ми нагадуємо, що взяти участь в цьому конкурсі взагалі потрібно зробити цікаву креативну світлину із одним із пожежних гідрантів наземних, їх аж 100, відмітити в інстаграмі ДСНС Запоріжжя та туристичний інформаційний центр. І це все потрібно зробити до 4 травня.
Угу.
І вже 10 травня ми разом із туристичним інформаційним центром подаруємо подарунки 5 переможцям найкращих світлин.
Дякую вам дуже, що завітали сьогодні в «Акценти». Хочеться, щоб роботи у вас поменшало, в першу чергу через завершення війни і також внаслідок сумлінності запоріжців. Дякую ще раз.
Дякую.
Дякую.
Нагадую, що гостями «Акцентів» були експертки Головного управління ДСНС у Запорізькій області, головна фахівчиня відділу зв'язків зі ЗМІ та громадськістю Юлія Цівірко та начальниця служби охорони праці Анастасія Немченко. Сподіваюся, перший робочий день травня був у вас продуктивним. Хай вечір буде гарним і тихим. Тримаємо стрій. До зустрічі.